Вітаю всіх на медичному каналі і слава Україні! Поки ми насолоджуємося ранковою чашкою кави, те ж саме роблять ще близько 3 мільярдів людей. За рік у світі утворюється понад 23 мільйони тонн кавових відходів. Що ви робите з кавовою гущею після того, як саму каву випили? Напевно, викидаєте як сміття, чи не так? А між тим існує безліч способів з величезною користю для здоров'я використати цей продукт, тобто кавову гущу, і заодно отримати оплески від екологів. Кавова гуща є цінною органічною сировиною, яка має безліч корисних властивостей. Вона корисна для шкіри і волосся, допомагає в боротьбі з неприємними запахами і садовими шкідниками, а також замінює багато побутових засобів для догляду за будинком. А ось британець Мартін Бейкон модифікував свій пікап Ford, забезпечивши його агрегатом, що спалює кавові відходи. Про все це і не тільки дивіться в цьому відео. Найпопулярніший спосіб використовувати кавову гущу – це приготувати скраб для обличчя і тіла. Дрібні частинки мелених зерен м'яко відлущують омертвілі клітини шкіри, масажують верхній шар епідермісу і як бонус дарують легкий відтінок справжньої південної засмаги. При цьому важливо пам'ятати, що звичайну мелену каву краще наносити тільки на тіло, а ось супердрібний помел, такий як готується для кави по-турецьки, можна використовувати і для обличчя. Наприклад, змішайте кавову гущу з натуральною олією – оливковою, кокосовою, виноградною, мигдальною і так далі. Додайте чайну ложку коричневого цукру та використовуйте як звичайний скраб. А для приготування скрабу для тіла потрібно всього-навсього змішати кавову гущу з гелем для душу або навіть просто використати без додаткових засобів. Нанесіть на тіло трохи гущі і помасажуйте рукою або щіткою. Такий скраб тонізує шкіру, робить її пружною, м'яко видаляє ороговілі клітини. А щоб посилити ефект, додайте в гущу кілька крапель оливкової олії та морську сіль. До речі, кавовий скраб також рекомендується робити перед походом на пляж або в солярій. Завдяки йому засмага буде виглядати м'якою і рівномірною. Також із кавової гущі робляться маски для обличчя. Запам'ятайте дуже простий рецепт. Потрібно змішати гущу з сирим яєчним білком і нанести отриману масу на обличчя до її всихання. Ліфтінг-ефект вам гарантовано. Любителі експериментів можуть також додавати в гущу мед, сметану, сік алоє і так далі. Кофеїн входить до складу більшості косметичних засобів від набряклості та тіней під очима. При цій напасті можна зробити таку маску. Додайте в кавову гущу трохи води і загорніть отриману кашку в бинт. Компрес прикладіть до шкіри під очима і залиште на 15-20 хвилин. А після вмийтеся теплою водою і нанесіть зволожувальний крем.
А з перемеленої кави можна зробити живільну маску для обличчя, якщо додати до 2 столових ложок гущі 2 ложки какао, 1 ложку меду, 3 столові ложки молока або йогурту. Отриману масу потрібно нанести на обличчя, акуратно масажуючи шкіру, і залишити на 15-20 хвилин, поки суміш не засохне. Кавова маска звужує пори, зменшує почервоніння обличчя і видаляє зі шкіри зайвий жир, роблячи її матовою і пружною. Крім того, кава прибирає набряклість і припухлість під очима, а мед і молоко добре зволожують шкіру. Кофеїн покращує кровообіг і виводить зайву рідину з організму. Завдяки цій властивості він корисний у боротьбі з целюлітом. Для лікувальної маски потрібно змішати кавову гущу з оливковою олією, вином або імбірною олією. Потім нанести отриману масу на проблемні зони тіла і масажувати їх круговими рухами за допомогою щітки або губки. Кількість таких процедур при целюліті 2 на тиждень. Ще одна маска з кавою замінить дорогий косметичний ліфтинг у салоні краси. Для неї необхідно змішати чверть склянки кавової гущі з одним яєчним білком і нанести масажними рухами отриману масу на обличчя. Після того, як маска засохне, можна сміливо її смивати. Шкіра вашої голови теж зрадіє, якщо ви зробите з кавової гущі засіб для зміцнення волосся. Кавова гуща завдяки своїй абразивній текстурі відмінно очищає волосся, а також робить його м'яким і блискучим. І тут навіть не потрібні додаткові інгредієнти. Достатньо просто втерти каву в шкіру голови масажними рухами і залишити хвилин на 10-20, а потім промити волосся звичайним шампунем. Ще можна додати в кавову маску для волосся кілька крапель оливкової або кокосової олії, після чого нанести суміш на корені волосся і помасажувати шкіру голови. Укутайте голову теплим рушником і залиште маску на півгодини, після чого змийте теплою водою. Маска проти випадіння волосся. За допомогою кавової гущі можна робити масаж шкіри голови. Це зміцнює коріння волосся і сприяє його росту. Процедуру потрібно проводити перед миттям голови, взявши трохи перемеленої кави і акуратно втріть її у зволожену водою шкіру. Через 10-15 хвилин маску можна буде змити. Згодом волосся набереться сил і перестане випадати. Кавову маску не рекомендується робити блондинкам, оскільки кава є натуральним барвником і може надати волоссю темного відтінку.
Міцно заварену каву з кавовою гущею можна використовувати як барвник для темного волосся, як натурального, так і фарбованого. В першому випадку вона робить колір більш насиченим і глибоким, у другому зберігає відтінок пігменту, який використовувався під час фарбування. Кавову гущу також рекомендується додавати в хну. Це надає волоссю темнішого мідного відтінку, який має благородніший вигляд, ніж рудий. Для кращого закріплення кольору рекомендується додавати свіжозаварену кавову гущу в кондиціонер для волосся, наносити його на всю довжину і залишати під банною шапочкою на 15-20 хвилин. Після цього необхідно ретельно промити волосся. Крім того, проварену каву можна додавати в шампуні. Ще один варіант – споліскувати волосся охолодженим відваром із міцної кави. Також кавова гуща – ефективний натуральний засіб для миття посуду та сантехніки, який у поєднанні з господарським милом чудово замінює агресивні хімічні рідини. Якщо ви є прихильником екологічного середовища, сміливо зливайте гущу в баночку, а потім у міру потреби використовуйте для очищення сильних забруднень. Мелена кава має чудові абразивні якості та здатна впоратися навіть з дуже сильним нальотом, наприклад, у ванні. При цьому кавова гуща є досить щадним засобом, який не шкодить ні посуду, ні сантехніці. А замість соду для миття посуду нанесіть на губку мийний засіб і трохи кавової гущі, що залишилася від кави дрібного помелу. Від в'їдлого жиру і пригорілих залишків їжі не залишиться і сліду, а завдяки делікатним абразивним властивостям вдасться уникнути подряпин. Мастера так званого хендмейда, дослівно з англійського переводиться як «зроблено вручну» або просто рукоділля. Це такий спосіб самовираження, задоволення та уникнення нудьги і щоденності. За допомогою хендмейду створюють речі, що несуть в собі позитивну енергетику та чудовий настрій. Так ось, ці самі майстри додають кавову гущу в домашнє мило. У результаті виходить ароматний продукт, що має додаткові властивості скрабу. І раз ми вже заговорили про хендмейд, поговоримо і про використання кавової гущі для творчості. Кава має яскраво виражену здатність ароматизувати і фарбувати все, з чим вона стикається. Знаючи це, багато любителів ручної праці використовують кавову гущу для своїх творчих експериментів. Майстри скрапбукінгу – ще один трендовий напрям творчості. Тож уточнимо, скрапбукінг – це комбінований вид творчості, де під час створення виробу можна використовувати будь-які інші техніки рукоділля, такі як декупаж, аплікації, квілінг, орігамі. Так ось, таким способом за допомогою кавової гущі штучно зістарюють аркуші паперу. Для цього потрібно залити спиту каву окропом і викупати папір в отриманому розчині. Так само зістарюється і будь-яка світла тканина. Тканина вимочена в кавовому розчині, крім усього іншого, набуває ніжного аромату, який зберігається досить довго, якщо її не прати. З неї можна шити сувенірні іграшки, ароматизатори для кухні. Ще за допомогою кавової гущі можна зробити натуральний барвник для великодніх яєць. Підсумковий колір залежатиме від концентрації розчину. Що більше кавової гущі ви додаєте у воду під час кипятіння, то насиченішим буде відтінок. Щоб зробити барвник, необхідно проварити каву, зцідити її і остудити отриманий настій. Потім у ньому варити яйця або тканину, якщо її хочете пофарбувати. Яйця варяться протягом 10 хвилин, тканина 30 хвилин. До речі, текстиль краще попередньо замочувати у воді і наприкінці не вичавлювати, щоб він забарвився рівномірно. Кавова гуща поглинає всі запахи навколо себе. Ось чому завжди потрібно тримати кавові пакети закритими, якщо ви не хочете, щоб ваші свіжі зерна мали смак чогось іншого, крім кави. Насичений аромат кави може усувати неприємний запах. Наприклад, вологою кавовою гущею можна протирати руки після приготування їжі з цибулею або чесником. А суха проварена кава чудово підійде для дезодорування холодильника. Потрібно насипати гущу в скляну банку і поставити її на одну з полиць в холодильнику. Кава усуне всі неприємні запахи всередині камери і замінить собою соду, яка зазвичай використовується в цих цілях. Кавова гуща може стати освіжувачем повітря в туалеті. Для цього слід просушити її на аркуші паперу, а потім пересипати в будь-який мішечок з тонкої тканини або навіть паперовий пакетик. Згодом ароматичні речовини випаровуються, і такий освіжувач доведеться оновлювати, але він може служити досить довго. А щоб прибрати неприємні запахи з духовки, досить поставити туди чашу із залишками кави на кілька годин. Непогана гуща і як натуральний дезодорант для взуття. Покладіть її в шкарпетку і залиште в кросівках або туфлях на ніч. Будучи універсальним продуктом, кавова гуща стане в пригоді вам і на городі. При цьому, як і у випадку з кухнею, ви можете бути абсолютно спокійні за безпеку цього засобу. У кавовій гущі є багато корисних для ґрунту мікроелементів – калій, магній, азот, фосфор. Особливо люблять таке підживлення квіти, плодові дерева і морква. Завдяки високій кислотності вона відмінно підходить для підживлення ацидофітів, рослин, які люблять кислий ґрунт. До них, до речі, належать чагарники, азалія, троянда і багно, багаторічники, примули і папороті, квіти, півонії і конвалії, а також деякі ягідні культури. Щоб зробити добриво, висушену гущу заливають гарячою водою і настоюють кілька годин. При кислому ґрунті в настій додають вапно. Використовуються залишки кави і як компост в якості складової для вирощування картоплі, бобових, моркви, редиски. Досить буде додати пів кілограма гущі в компостну яму. Ще гуща використовується як альтернатива мульчі. Зазвичай мульча – це подрібнена кора дерев. Вона запобігає пересиханню і перегріванню ґрунту та захищає рослини від бур'янів. Замість кори можна взяти і кавову гущу, перемішану з соломою. Кавовою гущею можна також Підживлювати домашні рослини. Кімнатним рослинам залишки відходів з турки або кавомашини теж сподобаються. Гущу висушують, прожарюють у духовці, а потім змішують з ґрунтом у пропорції 1-2 столові ложки на літр. Винятком являються кактуси і сукуленти. Вони не дружать з кавою. Кавова гуща також відлякує слимаків і равликів, які поїдають садовий урожай. Ще кава досить сильний відлякувач для мурах і мишей. Вони погано переносять яскравий запах, що виходить від кавової гущі, а тому намагаються триматися подалі від тих місць, де вона розсипана. Не люблять каву і плодові мушки. Можна оприскувати чагарники настоєм з гущі, а сухим порошком засипати мурашині ходи навколо рослин. А щоб відлякати комах вдома, досить посипати сухою гущею верхній шар землі в горщику. А фарбувальні властивості кави дуже підходять для відновлення кольору коричневих шкіряних речей на місцях потертості, а також для реставрації дрібних пошкоджень меблів. Щоб зафарбувати подряпини на улюбленому буфеті чи портфелі, замочіть шматочок вати в рідкій кавовій гущі, дайте їй змогу як слід увібрати колір, а потім акуратно промокніть або промастіть ушкоджене місце. З меблями, звісно, цей рецепт працює лише у випадку з темними меблями, а от зі шкірою краще діяти ювелірно. Кішки і собаки – великі любителі покинути територію і порити ямки на прибудинкових ділянках. Страждає від цього не тільки зовнішній вигляд саду, а й самі рослини. Кавовий запах неприємний для деяких тварин і комах. Це стане в пригоді в саду, щоб відлякати від клумб і грядок різних шкідників, приміром кішок із сусідньої ділянки. Для цього необхідно змішати кавову гущу з апельсиновою цедрою і розподілити отриманий порошок навколо рослин, які страждають від надмірної уваги непроханих гостей. Змішайте кавову гущу з кількома краплями апельсинової олії і розкладіть отриману суміш в улюблених місцях вихованців. Паростки будуть в безпеці, а ще кава допоможе привчити улюбленця до туалету. Просто посипте сухою гущею ті місця у квартирі, які тварина має обходити стороною. Проварена кава також допоможе у боротьбі з блохами у собак. Для цього потрібно втерти гущу в мокру шерсть домашнього улюбленця після миття, і насичений запах відлякає паразитів. А ось при ожеледиці сухими кавовими відходами можна замінити пісок і сіль для посипання доріг у зимовий час. На відміну від солі, вони не руйнують асфальт і не роз'їдають взуття, а навесні перетворюються на ті ж самі добрива для ґрунту.
На завершення розповім про незвичайне застосування кавових відходів, яке увійшло до книги рекордів Гіннеса. Британець Мартін Бейкон модифікував свій пікап Ford, оснастивши його агрегатом, що спалює кавові відходи. Газ, що утворюється, подається у звичайний двигун внутрішнього згорання і приводить машину в дію. Існування такого автомобіля вже тягне на рекорд. Так, ще в 2013 році Бейкон розігнався на своєму пікапі до 105 км на годину. За словами винахідника, 10 кг кавового палива вистачає майже на 90 км. Друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, можете також поставити лайк. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!